Ми піднімали питання, а чому досі з 2014 року йде війна, а нема у нас реєстру цивільних полонених. Робіть якось цих людей видимими, щоб ці обличчя бачили, щоб ці імена чули. Бо я знаю, що це забуття, воно гірше за смерть. Що таке в цих умовах, в тюрмі, коли тебе просто б'ють цими дубинками охоронці, не побоятися і не зрадити саму собі. А ви знаєте, мені дуже хочеться все ж таки цю насолоду від свободи відчути, встигнути відчути. Але для мене вона наступить, коли всі ці жінки будуть на свободі.
Людмила, вітаю! Дуже приємно вас бачити знову в Нью-Йорку. От ми буквально рік тому з вами говорили. І ви тоді буквально кілька місяців, як звільнилися, як вас звільнили з полону, і це такий був, напевно, період адаптації. От рік пройшов часу, да, який цей рік був для вас?
Рік був непростим, і було дуже багато сподівань, і надій, і впевненості якоюсь мірою, що зараз має все зрушитися, щось змінитися, але це дуже повільно все йде, і це трохи дратує інколи, але сили не втрачаються і надія не втрачається.
Ну, тобто, бо на той момент були якісь фізичні проблеми, там, психологічні проблеми. От за цей рік, от вам цього року було достатньо, щоб трішки прийти до тями? Я до того, це, напевно, важливе питання, перше за все, для того, щоб зрозуміти все ж таки цей період повернення до нормального життя, скільки він займає? От ви вже змогли повернутися до нормального життя?
Ні. Мене одного разу дуже близька людина запитала, ну що, ти вже рік на свободі, <clears throat> і треба якось уже по-іншому дивитися, по-іншому сприйняти. А я відповіла, я рік на свободі, але до цього я була 3 роки в несвободі. Ще нема цієї, дуже великий був шлях в закритому просторі. І що стосується здоров'я, то в перші місяці ти така ейфорія, що ти не відчуваєш там якісь проблем фізичних або психологічного характеру. І здається, все головне, що ти от можеш рухатися, можеш дивитися на небо і сонце, і цим насолоджуватися. Але кожен місяць він виявляє якісь фізичні проблеми, І психологічні, бо, до речі, ну, досі у мене не наладжен сон, і це дуже велика проблема, і постійно просинаєшся або від кошмарів, або просто від того, що ти не можеш спокійно бути в цьому сні. На жаль, це так.
Це рік на свободі, але це рік боротьби для вас так само, так? Тому що от минулого року ви говорили, що так, ви на свободі, ви вільна, ви зараз в Нью-Йорку, ви можете подорожувати, ви можете говорити правду світу, але ваші дівчата та жінки, вони зараз так само знаходяться в Донецьку. От за цей рік, да, когось з них вдалося витягнути звідти?
Це єдине, чим я не пишаюсь, ні, чому я дуже сильно радію. І я думала, що це неможливо, або це можливо тільки завдяки державним якимось установам. Але досі нам держава відповідає, не тільки наша держава, а всі офіційні представники, що нема механізму звільнення, бо Росія не може по Женевським конвенціям утримувати цивільне населення. І це такий тупик, і нема рішення цього питання.
Мається на увазі, що наразі ці люди, по суті, вони поза межами якоїсь правової сили, та, тобто гуманітарного права, міжнародного, тобто вони, по суті, невидимі для цієї системи.
Немає правової Так.
Це головна проблема. Так?
Це головна проблема. І вона залишається, вона досі не вирішена, але я зараз бачу, і зараз я вже впевнена, що наші голоси, не тільки мій голос, бо за цей рік я зверталася до багатьох, до вас, тут до всіх, з ким я спілкувалася, в інших країнах, журналістів, з проханням розповсюджувати інформацію, з проханням робіть якось всіх людей видимими, щоб ці обличчя бачили, щоб ці імена чули. Бо я знаю, що це забуття, воно гірше за смерть. І якщо людина не знає, що за неї борються, це просто обриває крила. Це я знаю по собі. За рік ми зробили не дуже багато, але зробили. Якщо пам'ятаєте, я розповідала про Олю Мілещенка, котру затримала її дитинці, сину було 4 роки, коли її затримали. Її тримали в полоні 3 роки. Жінка з Горловки, її затримали за якісь там лайки в соцмережах. І коли її затримали дитинки, було молодшому 4 роки. І я про це говорила ровно рік тому з трибуни ООН. Я говорила, що це покарання неможливе, карають не тільки цю жінку, карають цю дитину, котра виростає і не бачить маму. Що це неможливо, що так не може бути. Я про це говорила в Женеві, про це говорила в будь-яких інтерв'ю і на будь-яких майданчиках. Я хочу сказати, я просила молитву за цю Олю у тих, хто нічого не може зробити, а тільки молитися. І я хочу сказати, що Декілька місяців тому Олю прямо з залу суду випустили з відстрочкою вироку до повноліття дитини. Вона не може виїхати з окупованої території, але вона зараз поруч зі своєю дитиною. Ви знаєте, в неї дуже багато заборон. Але я знаю, що коли вона прийшла з цього судебного залу додому, щоб обійняти свого сина, котрого вона не бачила 3 роки, дитина злякалася. Вона сховалася за татку і сказала: "Тато, хто ця жінка, я її боюсь". Бо за 3 роки Оля дуже сильно змінилася зовнішньо, і дитина просто забула, хто ця жінка. Я знаю, що зараз у них дуже важкий період адаптації один до одного. Я знаходжу можливість підтримувати зв'язок з Олею. Я знаю, через що вона проходить. Мені дуже шкода і дуже боляче, що вона не може приїхати на вільну територію або за кордон і отримати належну психологічну підтримку, фізичну, медичну допомогу, тому що вона дуже хворіє. Але хоча б такий малесенький крок, я вже вважаю, що це перемога. Я знаю, що найменше 15 чоловіків і жінок за цей рік таким чином відпустили з тюрем.
А яким саме чином?
Коли ми про них говоримо, коли ми цю інформацію доносимо до всього світу, коли я говорю про те, що там незаконно утримують людей роками, не без будь-якого слідства, просто не ведеться слідство, просто людина сидить в цій камері роками, про неї начебто забули. І коли ми про це починаємо говорити, я не знаю, який тиск або вплив має все це на представників Росії, але, мабуть, все ж таки має. Але, мабуть, вони ж якісь відношення мають з іншими країнами, і інші країни також запитують, а чого ця людина, ну, дійсно без слідства там знаходиться. І людей просто випускають без всяких умов, без вироку. Їх просто випускають з тюрми. Єдина умова, що вони не можуть виїхати з окупованої території.
Але оце інша Оля, та, про яку ви говорили, тому що я так пам'ятаю, що вона ж була з території ну, тобто не окупованої, та, і вона їхала, її буквально там взяли за те, що в неї на рюкзаку був цей там прапор України, та, хтось там побачив. От як її випустили, що з нею сталося, коли це сталося?
Її випустили по закінченню, їй дали невеликий термін вироку, здається, 3 роки, і вона цей термін відбула. Вона дуже тяжко працювала, це були просто Неймовірні умови для роботи, але вона зараз випущена, але, на жаль, я не можу дізнатися її подальшу долю. Але я навмисно розповідаю її історію, це Оля Фоменко, і якщо хтось почує або хтось зможе розповсюджувати через свої інформаційні якісь ресурси це ім'я, то хай вона знає, що я буду щаслива, якщо вона відгукнеться. Я буду щаслива, якщо вона мене знайде. Я буду щаслива будь-яким чином їй допомогти.
Тобто, по суті, це от з тих людей, які були з вами в камері, тобто ці дві Олі були поруч з вами, ви їх підтримували. Скільки, тому що в цій камері були не лише політичні так звані в'язні, але там були кримінальні звинувачення і інші. От якщо говорити про тих, які були по політичних мотивах, були заарештовані там і затримані, скільки з них ще залишається там сидіти в Донецькому СІЗО?
Залишається ще дуже багато, і не всіх я знала особисто, не з всіма була я в камері, але ця тюремна так звана пошта, вона доносила інформацію по кожній з цих дівчат. Я знаю, що найменше 15 жінок, котрі залишаються або в Донецькому СІЗО, або вже в Сніжнянській колонії Донецької області. Я знаю про одну жінку, котра з Луганська, і її мама попросила, щоб ми її взяли в цей кейс і оприлюднювали її історію, бо вже немає іншої надії її звільнити. Окрім того, це Дар'я Сафонова. Як тільки говорити про цю Дашу, бо про неї начебто також всі забули. Я знаходжу можливість передавати якусь інформацію до цих жінок. Я знаходжу можливість передавати не дуже часто, не так, як хотілося б, але якусь допомогу гуманітарну для цих дівчат. Дуже шкода, що з кожним разом це стає все складніше і складніше, але таким чином ми передаємо їм підтримку не тільки гуманітарну, але і підтримку емоційну.
Ми зараз говоримо про тих дівчат, які або в колонії, або в СІЗО. Вам вдається передавати їм передачі?
Вдається.
То ця частина України, вона дуже ізольована. У нас дуже мало доступу до як журналістів, дуже мало доступу до цієї території. А у вас є там досі контакти, та? Про що вони говорять? Яка там зараз ситуація?
Дійсно не вистачає інформації. І я про це також говорю цілий рік. Я говорю про те, що треба знаходити ресурси, знаходити можливість цю інформацію туди надавати. І якщо до повномасштабного вторгнення люди з окупованої території мали можливість пересуватися через лінію розмежування, приїжджати там раз на місяць на вільну територію України або два рази на місяць, мали більше можливості дивитися новини в інтернеті, то зараз це дуже-дуже і дуже обмежено.
Але люди вірять, вони не втрачають віру. Ви знаєте, що у мене є знайома сім'я, котра залишилась на окупованій території і має маленьких дітей. І ці діти пішли в школу. І в школі, звісно, ці російська пропаганда, російські наративи дітям просто нав'язуються. Але батьки вдома їм пояснили, що така ситуація, що ми вимушені зараз через те, що дуже хвора бабушка, ми її не можемо вивезти, ми не можемо кинути бабушку тут. Ми вимушені жити тут. Але є Україна, це наша країна, і вони навчають потрохи і українській мові, і вони навчають, чому так сталося. Єдине, мені дуже шкода, що ці діти мають от зараз ще з малички жити в такому світі, коли в школі ти не можеш сказати свою думку, коли ти вимушен про це мовчати.
От ви вже сказали, що все ж таки хотілося, щоб більше і держава Україна, напевно, і інші держави, і ООН, от ми зараз з вами тут знаходимося, робили для того, щоб, по-перше, звільнити так, цих всіх незаконно затриманих цивільних, і, відповідно, щоб якимось чином протидіяти цьому так само. От як би ви могли б оцінити, та? Тому що ви всередині, ви контактуєте, ви розумієте, от що робиться, які, я не знаю, там, що робиться і що не робиться.
Ви знаєте, ми цілий рік, я, організація «Сима Україна», інші громадські об'єднання, ми піднімали питання, а чому досі з 2014 року йде війна, а нема у нас реєстру цивільних полонених? Чому досі нема уповноваженої особи або якогось органу, котрий би займався саме цивільними полоненими? Чому серед цих цивільних полонених ніхто не бачить героїв? Ці люди там утримуються не через те, що вони не там дорогу перейшли або торгували якоюсь там картоплею не в тому місці. Вони там всі затримані за свою позицію. І ми про це мовчимо. Чому мовчить наша держава і не хоче про це говорити, що під час так званого референдуму в 22-му році, коли Росія проводила референдум про приєднання окупованих територій до Російської Федерації, цей референдум проводили в тюрмі. І на всю тюрму, і вони проводили його, просто примушували, по камері виводили, і по одній заводили в кімнату юриста тюрми, і там просто на столі стояли дві стопки бюлетнів, одні заповнені, а одні пусті. І стоять два охоронця з дубинками. І дають тобі той пустий бюлетень і показують, що ти мусиш ось тут поставити цю галочку, що ти за. Ви знаєте, я поставила проти. Це було побиття, це були образи.
Це був більш жорсткий режим утримання, після цього створили. Оля, про котру я говорила, поставила проти. І ще дві жінки, котрі зараз там знаходяться, вони поставили проти. Я вважаю, що ті жінки, я розумію, яких у них ще більш жорсткі умови утримання. Дуже багато не дозволено їм. Але вони поставили проти. Для мене ці жінки герої. На всю тюрму 4 жінки поставили галочку проти. Що таке в цих умовах, в тюрмі, коли тебе просто б'ють цими дубинками охоронці? Не побоятися і не зрадити саму собі. Я знаю, що зараз, і це точна інформація, в тих же самих тюрмах примушують брати російське громадянство, примушують брати російські паспорти. Так серед тих жінок, перелік котрих я вам переслала, Іра, є дві жінки, котрі категорично відмовились це робити. Я уявляю, в яких вони зараз умовах. Там і так не дуже добре все, і не дозволені ці побачення, якщо тільки ти знаходишся вже в лагері, то тоді там раз на 3 місяці то тобі ці побачення дозволяються по 15 або по 20 хвилин. Але зараз через це ті жінки, їм скасовані будь-які побачення, їм скасовані будь-які передачки. І що таке жінці бути без передачки, без необхідних гігієнічних якихось там предметів в тюрмі, коли ти їх просто не отримуєш? Що таке там бути, коли зараз я точно знаю, що в Донецькій області, в Донецькому СІЗО, на цій Сніжнянській колонії не вистачає води. І питної води нема взагалі. І жінкам дають 1,5 літра брудної води на добу. І коли в тебе нема хоча б якоїсь передачки там хоча б раз на місяць, то ти не маєш можливості хоча б раз на місяць ковток питної води зробити.
От вся ця інформація, вона, знову ж таки, доноситься, я не знаю, до Червоного Хреста. Ну, є міжнародні організації, які мають слідкувати за цим, так? Бо це елементарні базові потреби, та, які мають бути захищені.
Безумовно, ну, я про це говорю. Є зустрічі в координаційному центрі. І, до речі, хочу сказати, що ось зараз координаційний центр створив окремий підрозділ, котрий буде займатися цивільними полоненими. Я дуже сподіваюся, що зараз ми зможемо більше чогось робити. Я хочу сказати, що перед Новим роком Лубінець, це уповноважений по правам людини, його офіс знайшов якусь можливість, якісь домовленості, що можна було передати невеличку передачку і листи цим дівчатам. Була умова, що листи мають бути російською мовою, але це ж, невже це буде принципово для нас, коли ти просто напишеш декілька слів, що ми пам'ятаємо.
що ми чекаємо на зустріч, що ми не забули. Це найголовніше.
Якщо говорити там, от Україна, да, чи будує вона там якусь мережу, я не знаю, адвокатів, та, які там на місцях, ну, от на окупованих територіях працюють з цими цивільно затриманими, які можуть справді надати їм правову допомогу?
Не мережа, це співпраця, скажімо так, також є, але ми маємо розуміти, що насправді на цих адвокатів вони не можуть нічого зробити, бо ця російська система, вона не дозволяє людину звільнити, бо вона просто плює, вибачте, на всі закони, і на свої внутрішні, і на міжнародні. Але задача адвоката в цих ситуаціях, вона безцінна. Перше, це допомагає ідентифікувати людину. Просто допомагає знайти людину, де її утримують. Бо у адвоката є така можливість давати запити в одну тюрму, в іншу тюрму, в третю тюрму. Особисто, якщо людину вивезли в якісь російські тюрми. Це перше. По-друге, адвокат може приїхати і передати якусь інформацію, слова підтримки. Я ще раз повторю, що якщо людина знає, що за нею борються, це надихає, це дає сили вижити. І інколи адвокатам дозволяють передати якісь необхідні ліки. А це так дуже важливо, бо ми знаємо, що багато людей там страждають і мають хронічні захворювання, і вони просто потребують цих ліків, котрі їм там не надаються.
Окрім теми звільнення, так, з полону, або там це не зовсім як полон, та, тому що це не військовополонені, але незаконне утримання, так, от, а ви також займаєтеся темою сексуального насильства, та, тому що всі ці жінки, вони пройшли або насилля, або сексуальне насилля.
Незаконне утримання.
От як би ви могли охарактеризувати, та, за цей час, чи змінюється от громадська думка в цьому контексті, та, чи більше уваги, тому що ця тема така непроста для комунікації.
Я би перш за все хотіла би подякувати фонду Муквегі і Глобальному фонду виживших, тому що вони дуже велику увагу до цього привертають. Вони дуже велику підтримку надають таким жінкам і нашій організації «Сема Україна», котра об'єднує з собою жінок, переживших насильство, пов'язане з конфліктом, починаючи з 2014 року. І ми багато робимо для того, щоб висвітлювати це. Ми багато робимо для того, щоб навчати журналістів, як треба брати інтерв'ю, про що можна говорити, про що не можна говорити, на що краще звертати увагу. І мене тішить, що прислуховуються до нашої думки і звертаються навіть за консультаціями. Але я хочу сказати, що і держава зараз в цьому напрямку почала діяти. Є координаційний центр, який займається допомогою і Організацію реабілітаційних якихось програм на підтримку людей, переживших СНПК. І члени нашої організації, я особисто є, також входимо в цей штаб, в цей координаційний штаб. Зараз дуже сподіваюся, що найближчими вже тижнями запрацює пілотна програма по наданню термінових репарацій для потерпілих від СНПК. Ну, це завдяки підтримки наших міжнародних партнерів, саме тих, про котрих я вже говорила. І перші 500 людей, котрі мають вже таку ідентифікацію, отримають ці проміжні репарації з міжнародних фондів. І знову ж таки, дякуючи Глобальному фонду виживших за підтримкою фонду Муквеги, був організований такий міжнародний фонд. Він зараз поки що може покрити потреби 500 постраждалих, але ми дуже сподіваємося, що це тільки пілот, це тільки початок, бо ми знаємо, що насправді постраждалих, на жаль, від СНПК дуже багато.
Чи є розуміння, скільки таких жінок і чоловіків?
Ви знаєте, насправді ні, насправді кожного дня виявляються нові-нові історії. Не кожна жінка або чоловік, переживши СНПК, готов про себе заявити. Але коли вони бачать таку підтримку, коли вони бачать такі організації, як наша, у людей з'являється бажання і сподівання, що їх підтримають, ну, не тільки там якось матеріально, а психологічно, бо це дуже важливо. Не може людина жити з такими стражданнями сам по собі. Це буде і соціальна якась підтримка, це буде медична дуже потужна підтримка. Але ми знаємо, що на окупованих територіях, що там коїться, що коїться зараз в тому Маріуполі. Ми знаємо, що щонайменше 80% людей, котрих незаконно утримують в містах в Російській Федерації, на окупованих територіях, вони страждають від СНПК того або іншого виду. І це не тільки цивільних стосується, це стосується і військовополонених. Ми знаємо, що чоловіки взагалі не готові ще про це говорити. Але вже в Херсонській області на деокупованих територіях є декілька чоловіків, котрі взяли на себе таку сміливість, і вони будуть організовувати, буде громадське об'єднання, котре буде об'єднувати саме чоловіків. І я вважаю, що це тільки перший крок, але він дуже потрібен. Дуже потрібен, бо це майбутнє нашої України. Їх вміння потім вибудовувати сімейні відносини, Їх вміння потім бути без травми, жити в цьому суспільстві і щось робити для цього суспільства, це дуже важливо.
Україна в війні, світ ще в цій українській війні знаходиться. Але вже наразі, та, я так розумію, робляться більшою мірою громадськістю, так, напевно, меншою мірою державою, кроки для того, щоб пережити цю травму і почати повертатися до життя. Бо ми з цього починали, да, нашу з вами розмову, ви про себе говорили. От як ви оцінюєте зусилля, які зараз є?
Це дійсно унікальний досвід України, тому що під час продовження військової війни вже надаються така допомога психологічна, медична, соціальна, матеріальна для людей, котрі пережили СНПК. Тобто держава вже зараз розуміє, що це необхідно. Це не про те, щоб дати сьогодні вижити якоїсь окремої людини або якусь там вилікувати окрему якусь там хворобу у людини. Це розуміння, що це стосується десятків тисяч людей. Це розуміння, що СНПК, сексуальне насильство – це один з видів воєнних злочинів. І дійсно держава почала дуже сильно вкладатися в це. І зараз я знаю, що в Верховній Раді вже є закон, і він буде розглядатися. Це закон, так званий закон Бардіної, котрий передбачає вже на державній гарантованій основі, на постійній основі надання медичної, психологічної і будь-якої іншої допомоги пережившим насильство. Тобто держава це розуміє, організації громадські за це борються і допомагають. Ну, це от унікальний, чесно кажучи, випадок, тому що не завжди у нас працює в Україні ця спайка роботи держави і громадських об'єднань. І коли ти бачиш результат. Тут я бачу результат. Тут я бачу унікальність і цього результату, і того, що робиться, як ми вже казали, в таких умовах військових. Але це така співпраця, ну, дає надію, що не все у нас загублено в цьому житті.
Що вам особисто дає сили у цій боротьбі?
Те саме, що й рік тому. Розуміння, що там залишилися жінки. Воно не дає розслабитися, це розуміння, воно не дає насолоджуватися повною мірою свободою. А ви знаєте, мені дуже хочеться все ж таки цю насолоду від свободи відчути, встигнути відчути. Але для мене вона наступить, коли всі ці жінки будуть на свободі.